Привіт, друзі, усім! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні буде коротенький, простий, але тим не менше корисний відеоролик, тому що я розповім вам про Megadrop на Binance. Такого ролику у мене ще немає, про цю активність я ще не знімав, тому сьогодні швиденько, без води, розповім вам, що це, як тут взяти участь, скільки тут можна заробити. Як завжди, буде детальна швиденька інструкція, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, насправді всі активності з собою досить схожі. Потрібно щось робити, якісь дії, кудись закидати якісь токени, щоб в майбутньому отримати токен нового проекту, який, наприклад, на Binance вийде пізніше. І в цьому випадку це теж схожа подія на Binance, це все буде відбуватися з телефону, покажу інструкцію все з телефону. Нам потрібно просто буде виконати квести, на які нам потрібно $9 у BNB, просто закинути на гаманець, виконати завдання і можна їх забрати назад, або ще застейкати BNB, щоб мати додаткові винагороди. По суті, можна зробити лише це одне завдання і отримати від 5 до 15 доларів винагород. Тож не будемо зволікати, візьму свій робочий телефон і приступаємо до діла. Звичайно, що вам потрібен аккаунт на біржі Binance, щоб зареєструвати його, ви можете взяти посилання в моєму описі під відео. А також, до речі, друзі, рекомендую вам обов'язково підписатися на мій телеграм-канал, по тій причині, що дивіться, сьогодні нам, наприклад, дали винагороди там по $7 за акцію BR. І ось тут був цей пост, його не було на Ютубі цього відеоролика, тому що я фізично просто не можу встигнути, коли там виходить якась активність, вона буде тривати там 2-3 години. І ось, наприклад, тут мало бути $10, але впав курс. По суті, що тут потрібно просто було свапнути на споті $50 і отримати зверху 100 токенів BR, перші 100 тисяч користувачів. І всі, хто виконали їх, отримали завдання. І бачите, я зробив маленьку відеоінструкцію буквально в телеграм-каналі, і вона зразу була ось тут в пості. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати таке. Я ось тут закріплю QR-код. Можете його відсканувати, можете приєднатися за посиланням в коментарях будь-яким зручним вам способом. І не будете пропускати ось такі активності, які, до речі, Binance зараз почав випускати досить часто і радує своїх користувачів. Ну або ще навіть можете долучитися до мого шитпоста, в якому я відкриваю ось такі угоди на новинах та на шортах різних розлоків. Цей канал є безкоштовним, тому можете для себе теж таке спробувати, але спочатку ось тут потрібно прослухати повідомлення, яке служить дисклеймером цього каналу. Тож, продовжуємо. Першою умовою для цього в нас є закинути на Web3 гаманець Binance мінімум 0,015 BNB. А це означає, що спочатку BNB на Binance потрібно закинути, тож ви можете поповнити звичайний спотовий гаманець будь-яким зручним вам способом, і після цього вже перекидати кошти на Web3 гаманець, ось тут зверху переключаємось, тому що це обов'язкова умова. До речі, в мене є детальний відеоролик, ось тут його вам теж закріплю. Ви можете подивитися, як реєструватися на Binance, як робити Web3 гаманець, там все по порядку детально розписано.
Як поповняти аккаунт, там все є, тому цей відеоролик обов'язково до перегляду, якщо ви плануєте щось в майбутньому робити на Binance Web3 Wallet. Тож, як бачите, в мене вже на 13 доларів поповнено, нам не потрібно стільки, але я завжди роблю з запасом. Переходимо на гаманець, він у мене вже створений, ви ж його створите або теж він у вас є. І у нас ось тут одразу на головній сторінці є виконуйте квести, щоб приєднатися до Binance megadrop kernel dao. Kernel dao – це проект, який тут буде виходити. Роздають 40 мільйонів токенів kernel, що є 4% від загального саплаю. Взагалі токен на премаркеті оцінюється по 0,25, тому тут виходить майже 10 мільйонів доларів роздача. Але і учасників тут буде немало, тому що це Binance. Тож нам спочатку потрібно поповнити гаманець. Можна зробити це двома способами. Тиснемо справа знизу активи, тиснемо отримати, і ми можемо зняти з біржі Binance буквально ці кошти, які я щойно показував, стягнути просто їх на гаманець, а можна через адресу поповнити там з Binance, з BingX, з OKX, з чим ви користуєтесь, чи з MEXC. Я обираю зняття з біржі Binance, так як я сказав, депозит є обов'язковою умовою, і я просто через мережу BEP20 обираю продовжити і закидаю сюди 0,016. Тобто 15 обов'язково, навіть 17 я завжди все роблю з запасом. Хоча там взагалі обов'язково мова 0,13, але я просто кидаю більше. Підтвердити. Після підтвердження кошти приходять буквально моментально. Перейти в гаманець Binance. Активи. BNB, бачите, є на 2 долари. Зараз оновляємо сторінку, і вони зараз швиденько з'являться. Тим часом я вам покажу продовження. Переходимо ось сюди, де я говорив, на kernel dao, тиснемо приєднатися. І, як я сказав, тут є два варіанти, як можна заробити токени kernel dao. Взагалі ця подія почалася сьогодні, 9 числа, тому у вас ще є час. І тут є два варіанти. Можна блокувати BNB, але тут фіксований стейкінг, а це означає, що ви кошти тут будете тримати довго. Якщо захочете їх витягнути достроково, то виведення буде йти 72 години, і нагороди за стейкінг, які ви тут будете закидати, то ви не отримаєте. Це, по суті, Binance блокування, воно рахується Simple Earn на Binance. Але спочатку ми можемо виконати квести, це ті квести, про які я говорив. Звичайно, їх буде виконувати багато людей, але все одно ви за це завдання з квестами можете отримати від 5 до 15 доларів. Давайте покажу, як швиденько і просто його зробити, а тоді перейдемо до блокування BNB, яке вже служить мультиплікатором для множення балів, які ви отримаєте за квести. Тиснемо почати квест. Після цього нам тут пише, що вам потрібно закинути 0,013 з комісією на гаманець, а після цього застейкати мінімум 0,01. Ну, ви можете кидати 0,15, 0,14, я роблю з запасом, а застейкати 0,01. Я тисну почати зараз. Тут нас попереджує, що потрібно буде перевірити завдання після цього. Окей, почати зараз. Нас перекидає на сторінку kernel dao. Потрібно натиснути Stake BNB, зверху справа приєднати гаманець, у мене вже приєднаний, і зробити депозит. До речі, ці BNB тут не обов'язково тримати, тут можна стейкати BNB, можна обернути BNB. Я вибрав звичайний. Я вибираю 0.011, нехай буде, навіть візьму 12, хоча тут потрібно лише 0,01. Тисну депозит, плачу невеличку комісію і підтверджую. До речі, я впевнений, що кошти там вже на гаманець прийшли, тому воно вже має спрацювати. Іде токен депозит. Success, complete, пройшло. Тепер можемо повернутися назад ще раз і натиснути кнопку ось тут перевірити, про що нам, в принципі, раніше і говорили. Бачите, тут вже 326 тисяч учасників, І це все буде тривати в нас аж до 14 квітня, тому що о 15:00 14 квітня буде лістинг, і токени нам мають роздати до лістингу. До речі, скільки роздадуть, кажу, не знаю, тому що там вираховується по формулі загальна кількість поінтів, балів, вірніше, які нафармлять користувачі, множиться на мультиплікатор відносно того, хто скільки застейкає. І тому вирахувати наперед це дуже складно, тому що ми не знаємо, скільки балів нафармлять ці учасники. Але минулого разу було $15 лише за квести, без фарму BNB. Будемо надіятися, що цього разу не буде сильно менше. Якщо ви хочете, ви можете робити це на декілька аккаунтів і виносити з цього там, навіть якщо з кожного аккаунту $10, там це робиться лише з телефону, то берете маму, сестру, брата, свата і там маєте вже собі 5 аккаунтів по $10, це вже якась копійка на каву буде. Тож тиснемо перевірити. Окей, завдання виконано. Можна ще раз натиснути переглянути квест, Stake BNB і Withdraw. І витягнути назад наші BNB. Тут не пише, що їх обов'язково тримати. Немає такої умови, тому я цього і робити не буду. Тисну Withdraw і виводжу їх назад на гаманець. Підтвердити. Все, мої токени повернулися на гаманець, я можу звідси виходити. Завдання я виконав. Ось тут, якщо оновити сторінку, перезайти, воно має зараз квест бути виконаний. Повертаємось сюди, перезаходимо і ось виконано. Тепер блокування BNB. І як бачите, воно є стале, тобто фіксоване. Ви закидаєте або більше, ніж на 30 днів, або 60, 90, 120. Насправді з BNB така ситуація, ви знаєте, що тут чим більше закидаєш, тим краще, тим більше ти мультиплікатор отримаєш до своїх квестів і до цих всіх балів. З BNB ситуація, що ви можете брати займ, можете брати хедж, не факт, що воно буде вигідно. До речі, обов'язково перегляньте ролик, ось тут, я його недавно зняв, вам закріплю. Там є про позику, в мене є окремий відеоролик про позику, як брати позики на всіх платформах, які там є комісії, які є ризики, про хеджування теж є окремий відеоролик, і він є закріплений в тамтому відеоролику. Тому це все переглядайте і будете розуміти, чи воно вам підходить, чи ні. Тому що якщо візьмете позику, вам буде їсти процент, не знати, скільки ви отримаєте дроп, якщо візьмете хедж, вас буде фандінг під'їдати. А ми не знаємо, скільки ми тут отримуємо, тому якщо ви, наприклад, low банк, невеликий банк у вас, то ви можете просто виконати ось ці квести і все. І там отримати 3, 5, 7, 10, 15 доларів, скільки отримаєте. Якщо у вас є в холді BNB, ви можете їх сюди закинути, але є нюанс у тому, що вони тут блокуються і виводяться 72 години. Тобто тут не моментально. А це означає, що якщо буде якась активність, новий якийсь лаунчпул, або ви захочете щось зробити, то ви просто не встигнете зробити все вчасно, бо ви тут заблоковані. Тому тут можна закидати, якщо її закидати, то лише на 120 днів по факту, тому що ви можете закинути, наприклад, там 5 BNB на 120 днів, як тільки отримаєте дроп там 14 числа перед лістингом, можете ці BNB вивести і через 72 отримати години їх назад. Тому вже тут ви будете самі вирішувати, як собі робити. Я особисто на декількох аккаунтах просто повиконую квести. А якщо ви хочете блокувати BNB, то тиснете підписатися. Тут все розписано, як я сказав, зверху найкраще це брати 120 днів, тому що ви і так все одно можете вивести їх раніше, просто займає вивід довго. Мінімалка тут для стейкінгу 0,05, ставите галочку і стейкаєте. Тут одразу попереджаю, що 72 години ви їх будете витягувати.
Ідуть щогодинні знімки, які потім вираховують, скільки ви нафармите собі балів цим стейкінгом, що буде мультиплікатором до ваших квестів на Web3, які ви знизу зробили. І ось тут теж, якщо поклацати, все розписано. Зароблені винагороди дорівнюють сумі заблокованих BNB, помножені на множник підсилення. Так само квести, щоб підвищити загальний результат на 1,5 ікса, і отримаєте додаткові бали. Тому, по суті, квести можна зробити, а BNB блокування — це вже множник. Знову ж таки, перегляньте відеоролики, щоб ви розуміли, чи ви готові блокувати BNB чи ні. Якщо і блокувати, то я вже повторюся вкотре, є сенс лише на 120 днів. Потім, якщо захочете забрати, коли закінчиться, наприклад, ви ж там 14 числа, умовно перед лістингом отримаєте вже токени, зможете на лістингу їх продати, то сенсу і там далі тримати BNB немає. Ви їх достроково виводите, через 72 години отримаєте, але за стейкінг нагороди анулюються. Але зато будете мати множник до тих балів і більше отримаєте токенів kernel dao. В принципі, я пояснив все. Ну, як вже виводите звідси потім кошти назад, думаю, це зрозуміло, то вже на гаманці, просто withdraw, виводите хочете назад на Binance, хочете назад виводити куди вам потрібно. BNB ось є $12 мої на місці. Як я і казав, відеоролик простий, нескладний, детальна чітка інструкція без води, нічого складного тут немає. Binance такі роздачки різні робить часто. То роздачі, то акції, то лаунчпули, то ми там лонгуємо, шортимо BNB. Тому Binance дає поки заробити, особливо якщо це робити з мінімальними ризиками, а ви не ризикуєте, якщо ви там купили на $10 BNB, зробили квест, вивели і можете назад BNB продавати, то тут ризиків по суті немає. Якщо ви вже плануєте стейкати, то відеоролик про хеджування і про позики для вас є обов'язковим. На цьому буду завершувати. Якщо інформація була цікава, корисна і сподобалась вам подача, то залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. А я, як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей.